В Івано-Франківську поблизу каплиці Успіння Пресвятої Богородиці зібралося понад сотню небайдужих жителів міста. Тут вони вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Присутні почепили на дерева маленькі дзвіночки, щоб своїм передзвоном вони кожному нагадали про дитячі голоси та сміх, що ніколи більше не лунатиме. 11 серпня 2023 року внаслідок падіння російської ракети на Прикарпатті загинув восьмирічний Володимир. На той момент хлопчик закінчив другий клас. За 3 роки повномасштабного вторгнення ворог вбив понад 500 дітей. Більше 2000 вважаються безвісти зниклими.
Це є наслідки війни, яка продовжує забирати невинні життя дітей. Наш обов'язок як Івано-Франківської обласної військової адміністрації, так і всієї спільноти Прикарпаття допомагати таким родинам, тому що нічого не замінить дитячий сміх, посмішки, бо ті діти – це вже янголи на небесах. І підтримка таких сімей не тільки фінансово, але і просто морально ми маємо це робити разом і спільно.
Разом зі своїми учнями на акцію прийшла педагогиня Тетяна Ребрик. Каже, пам'ять про цих дітей повинна жити вічно.
Вони мають пам'ятати, вони мають знати про це, і вони мають потім розповідати своїм дітям. Пам'ять повинна жити обов'язково, бо без минулого нема майбутнього, це однозначно.
Пам'ятна акція «Голос дітей» започаткована влітку 22-го року. Відтоді по всій Україні лунає дзвін, який нагадує про найменших, які стали жертвами ворога. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.